Божа милість, це Божа милість мати такий час, коли над головою мирне небо, і коли ніхто вже не лякає нас, коли немає в чомусь у нас потреби. Це милість Божа мати такий час, коли ти можеш говорити з ближнім, коли ніщо не розділяє нас. На кілометри від рідні і близьких, це милість Божа, коли можем можемо ми лежати на м'якій своїй постелі, а не ховатись у напівтемноті, чекаючи, коли здригнеться стеля. Це милість Божа мати свіжий хліб. Подна вода, яке велике щастя! О, як багато тих, хто захотів. За ці дві речі все своє віддати. Це милість Божа, це не просто так. Не просто так ми можемо ходити, а просто зранку Божа рука змогла тебе підняти і підкріпити. Не просто так ми маємо цей зір, це також милість Божа є над нами, якби не він ніхто із нас не вмів. Сказати слово власними устами, якби не він, не чули б звук пісень, якби не він, то завтра б не настало б, якби не він, якби не його смерть, то я не знаю, що б нас всіх чекало. Це милість Божа, а не просто так. Нічого з цього нам тут не належить. Це все Господь, це все Його рука. Його любов велика і безмежна, не любить Батько так своїх синів, як любить нас святий Господь Всесильний, і наш Господь не вигадка, й не міф, і Він для нас віддав за жертву Сина. Сьогодні гинуть тисячу синів, щоб захистити волю і свободу, а Божий син життя не пожалів. Щоб ми могли на небі бути з Богом. Він там помер, віддав своє життя, пробили руки зовсім безвинно, і там, на висоті Його Христа, йому всіх нас було так добре видно. Він нас любив і любить дотепер. Усі моє Господнє творіння і сам Творець за грішних нас помер. Щоб мали ми надію і спасіння. Отож, давайте зараз оцінімо, яке це щастя, все буде не мати, і Господу подяку принесімо, бо Він достойний славу і честь прийняти, Це Він дарує нам свою любов і змогу кожен ранок прокидатись. Давайте будемо вдячні знов і знов за те, що звикли. Просто так приймати амінь.